Поколения. И в нем все больше. Я люблю рыбу, чем самого себя. В первую очередь это выражается во внимании к ее желаниям и потребностям.
Час приходить іти заміж молодим дівчатам, томляться вони, зітхають, як це має статись, томляться вони, зітхають, як це має статись. Хлопців мучить теж питання, де ж ота єдина, що розділить з ним кохання, буде ніжна й мила, що розділить з ним кохання, буде ніжна й мила. І доводиться нелегко довго вибирати, і не знають, як їм треба рішення приймати, і не знають, як їм треба рішення приймати.
Сьогодні ми нашим табором приїхали на гору Хом'ячок. Ну, я, слава Богу, вижила, поки що на квесті. А ми ще не почали знімати.
Бога є тобі єдина і найкраща воля, Він відкриє неодмінно, хто твоя є доля, Він відкриє неодмінно, хто твоя є доля.
Так, яка річка перед тобою? А, хвилиночку, мікрофон. Вашій увазі пропоную подивитися на цю річечку. Зараз ви можете спостерігати, як йоркемпівці перекушують перед тим, як піти на гору.
Ну, это будет нелегко, но мы справимся.
Ми його запитаємо після того, як ми піднімемося. Ми не запам'ятали тебе.
А важливим є в цій справі з Богом мати дружбу, це коли відкрите серце Господу на службу, це коли відкрите серце Господу на службу. Тих, хто люблять Бога щиро, Він благословляє, і серця, що одинокі, радо поєднає, і серця, що одинокі, радо поєднає.
Опа!
Час приходить іти заміж молодим дівчатам, томляться вони, зітхають, як це має статись, томляться вони, зітхають, як це має статись. Хлопці мучить теж питання, де ж ота єдина, що розділить з ним кохання, буде ніжна й мила, що розділить з ним кохання, буде ніжна й мила. Тих, хто люблять Бога щиро, Він благословляє, і серця, що одинокі, радо поєднає, і серця, що одинокі, радо поєднає, і серця, що одинокі, радо поєднає.
Спонсор теплоти Надіна Панамка. Надіна Панамка і вам тепло. Розказуй, як ти виліз? Ми його запитаємо після того, як ми піднімемося. Ми не запам'ятали тебе.
Час приходить іти заміж молодим дівчатам, томляться вони, зітхають, як це має статись, томляться вони, зітхають, як це має статись.
Я на плечок можу його взяти.
Хлопців мучить теж питання, де ж ота єдина, що розділить з ним кохання, буде ніжна й мила, що розділить з ним кохання, буде ніжна й мила. І доводиться нелегко довго вибирати, і не знають, як їм треба рішення приймати, і не знають, як їм треба рішення приймати.
Квітучий край, де небо чисте, де сонце ясне, променисте, ліси, озера, ниви і поля. Безкраї степ і синє море, це Дніпро, Карпатські гори, це Україна наша, це земля. Благослови, Господь наш край, в молитві об'єднай.